Усім привіт-привіт! Знову завітала я в А Т Б. Поглянемо з вами знижки, акції. А спочатку почнемо з крупи. Рис від Делюкс басматі, довгий, вага один кілограм вісімдесят п'ять гривень. Камаліна преміум від своєї лінії, рис круглозернистий, чотири пакетика п'ятсот грамів в упаковці сорок шість гривень. Булгур від своєї лінії, також вага п'ятсот грамів в пакетиках тридцять п'ять п'ятдесят. Рис Атуаль круглозернистий в упаковці один кілограм шістдесят дев'ять гривень. По знижці ще горох, розумний вибір, вага один кілограм двадцять вісім гривень. Крупа пшенична, полтавська, вага один кілограм в упаковці двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Пшоно, також вага один кілограм, двадцять одна гривня сорок копійок. І ще знижка на булгур для плову і для гарніру. Вага п'ятсот грамів в упаковці двадцять вісім гривень тридцять копійок в одну ціну. І басматі пропарений п'ятсот грамів шістдесят дві гривні вісімдесят копійок. І кускус також п'ятсот грамів сорок сім двадцять. І далі поглянемо з вами на макаронні вироби. Ля паста рігатоні чотириста грамів в упаковці двадцять дев'ять дев'яносто. Паста від своєї лінії мушлі, вермишелька і ось такі кільця чотириста грамів в упаковці двадцять дев'ять дев'яносто. І ля паста ріжки чотириста двадцять вже грамів в упаковці тридцять п'ять гривень. Від своєї лінії спагетті чотириста грамів в упаковці двадцять дев'ять дев'яносто. Локшина від своєї лінії чотириста грамів, також двадцять дев'ять дев'яносто. Макаронні вироби Тая спагетті чотириста грамів сімнадцять шістдесят. Кукурудза від своєї лінії консервована триста сорок грамів сорок дві гривні сорок копійок. Горошок від своєї лінії також консервований чотириста двадцять грамів сорок дві гривні сорок копійок. Горошок розумний вибір консервований чотириста двадцять грамів сорок дві гривні сорок копійок. Квасоля у томатному соусі від своєї лінії чотириста двадцять грамів сорок дві гривні двадцять копійок. Поглянемо з вами на цукор. Розумний вибір. Знижки немає, на жаль, тридцять дві гривні дев'яносто копійок.
Знижка на борошно Дніпромлин кіло вісімсот, сорок дві гривні двадцять копійок. І знижка на борошно кукурудзяне від своєї лінії, вага один кілограм двадцять сім гривень сорок копійок. І ще на борошно житнє від своєї лінії вже кіло вісімсот, сорок дві гривні тридцять копійок. Фундук смажений Зіба в упаковці сто грамів шістдесят гривень. Кешю смажений Зіба сто грамів в упаковці п'ятдесят чотири гривні, але на полиці зовсім нічого не залишилось. Асорті від своєї лінії фруктово-горіхове в упаковці сто двадцять п'ять грамів п'ятдесят гривень. Ядра бобів арахісу не смажені в упаковці сто п'ятдесят грамів, розумний вибір, двадцять шість гривень. Далі з вами поглянемо знижки на варенички та пельмені. Хінкалі від своєї лінії кавказькі. Вага один кілограм, не хочу шародіть, бо вам буде неприємно слухати. вісімдесят вісім п'ятдесят. Пельмені зі свининою та яловичиною, розумний вибір. Вага вісімсот грамів, вісімдесят сім гривень. Пельмені мішутка, філейні, ось вони. Пакування шістсот п'ятдесят грамів, дев'яносто шість гривень. Пельмені мішутка з м'ясом індички, також пакування шістсот п'ятдесят грамів, сто п'ять гривень. І мішутка з м'ясом телятини, вже пакування чотириста п'ятдесят грамів, вісімдесят гривень. І варенички. Варенички торгова марка «Русь» з картоплею вісімсот вісімдесят грамів, вісімдесят п'ять гривень. І варенички мішутка, ось вони, з картоплею, чотириста п'ятдесят грамів пакування, п'ятдесят гривень. Крабові палички заморожені, віки, пакування п'ятсот п'ятдесят грамів, сто п'ятдесят дві гривні. Крабові палички «Водний світ», сніжний краб, в упаковці двісті п'ятдесят грамів, дев'яносто дев'ять гривень. І крабові палички від своєї лінії двісті сорок грамів в упаковці, тридцять вісім гривень. Гарна знижка на фарш з хека Беладіс заморожений, п'ятсот грамів, п'ятдесят чотири гривні. І знижка на котлети рибні з червоної риби, вага чотириста грамів, сімдесят п'ять гривень шістдесят копійок.
Хек, філе хека, свіжо заморожений, двісті шістнадцять вісімдесят, ціна за кілограм. Знижка на тісто листкове від своєї лінії залишається. Ось воно. В упаковці дев'ятсот грамів, п'ятдесят шість гривень. Поглянемо з вами знижки на олію. З'явилася знижка на олію кукурудзяну, рафінована, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів, вісімдесят гривень. Я її ніколи не купувала, я навіть не знаю, яка вона на смак. Олія рафінована олейна, об'єм вісімсот п'ятдесят, сімдесят п'ять гривень. Чумак, рафінована олія золота, об'єм дев'ятсот мілілітрів, сімдесят сім гривень десять копійок. І знижка ще залишається на олію олейна, об'єм вже три літра, двісті п'ятдесят чотири гривні. І найдешевша олія – це розумний вибір, вісімсот п'ятдесят об'єм, шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Майонез від своєї лінії п'ятдесят відсотків, смачний, пакування триста грамів, двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Майонез від своєї лінії, тобто майонезний соус, легкий, шістдесят вісім відсотків, триста грамів, сімнадцять дев'яносто, тобто вісімнадцять гривень. Майонезний соус від своєї лінії легкий, двадцять вісім відсотків, вже п'ятсот грамів, тридцять чотири гривні сорок копійок. Майонез від Щедра, провансаль, шістдесят сім відсотків, триста грамів, тридцять сім гривень двадцять копійок. Майонез від Щедра домашній для дітей шістдесят сім відсотків, сто дев'яносто грамів, тридцять одна гривня двадцять копійок. Майонез домашній для дітей своєї же лінії сто шістдесят грамів, шістдесят сім відсотків, двадцять дві гривні дев'яносто копійок. І майонезний соус салатний від Щедра тридцять відсотків, триста грамів, двадцять шість сімдесят. Поглянемо з вами знижки на консерви. Сардина у томатному соусі від своєї лінії двісті сорок грамів, сорок вісім гривень п'ятдесят копійок. Сардина від своєї лінії з додаванням олії також двісті сорок грамів, сорок шість дев'яносто. Сардина бланшована в олії двісті сорок грамів, сорок дев'ять гривень тридцять копійок. Ріга Голд, сардина в оливковій олії двісті сорок грамів, шістдесят вісім гривень двадцять копійок. Сардина море, бланшована в олії п'ятдесят дев'ять двадцять. Балтік Марк, сардина з додаванням олії двісті сорок грамів, шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Скумбрія від своєї лінії з додаванням олії двісті сорок грамів, п'ятдесят п'ять гривень тридцять копійок. Знижка ще на ось такий паштет курячий, індичий, І гусячий. Пакування сто тридцять грамів, двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок в одну ціну. А це для власників картки А Т Б яловичина у власному соку від своєї лінії п'ятсот двадцять п'ять грамів сто п'ять гривень. І свинина у власному соку від своєї лінії також п'ятсот двадцять п'ять грамів дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. Каша горохова зі свининою від своєї лінії п'ятсот двадцять п'ять грамів сімдесят п'ять гривень. І каша гречана зі свининою також п'ятсот двадцять п'ять грамів вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Поглянемо з вами знижки на вершкове масло. Для власників картки А Т Б масло білоцерківське сто вісімдесят грамів сімдесят два і шість відсотка сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Масло від своєї лінії, ось воно, сто вісімдесят грамів сімдесят три відсотка сімдесят чотири гривні шістдесят копійок. Масло ферма, також сто вісімдесят грамів, ось воно, шістдесят три відсотка, вісімдесят одна гривня вісімдесят копійок. І ще з'явилася знижка на масло ферма, вже пакування чотириста грамів, сімдесят три відсотка, сто дев'яносто чотири гривні сімдесят копійок. І ще на масло Злагода сімдесят два і сім відсотка, також сто вісімдесят грамів, сімдесят вісім дев'яносто, тобто сімдесят дев'ять гривень. Поглянемо з вами на побутову хімію. Палички ватні, косметичні, розумний вибір, двісті штук в упаковці, дванадцять дев'яносто. Палички ватні від своєї лінії, двісті штук в коробці, двадцять шість дев'яносто. Серветочки вологі, сімдесят дві штуки в упаковці, розумний вибір з клапаном двадцять сім дев'яносто. Ось такий варіант серветочки вологі, ой, паперові, пробачте, сто штук в упаковці, розумний вибір вісімнадцять дев'яносто. Серветки паперові двісті штук в упаковці, білі, одношарові, тобто тоненькі, двадцять вісім гривень. Це вже туалетний папір вологий від своєї лінії п'ятдесят штук, тридцять дві гривні дев'яносто копійок. А це вже для власників картки А Т Б. Папір туалетний, чотири штуки в упаковці, п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Сніжна панда, папір туалетний, чотири штуки в упаковці, двошаровий, сорок шість п'ятдесят. Грюнвальд, гель для прання, об'єм два літра сто мілілітрів, вісімдесят дві гривні. Сатін, Гель також для прання дитячих речей три кілограма п'ятсот грамів сто тридцять вісім сорок. Капсули для прання Аріель шістнадцять капсул в упаковці сто двадцять вісім дев'яносто. десять капсул Аріель в упаковці сто сорок вісім дев'яносто. Лоск, капсули для прання п'ятнадцять штук в упаковці сто дев'яносто вісім дев'яносто. Тайд, порошок для прання, ручного прання в упаковці триста грамів сорок гривень. Мило господарче Дуру для видалення складних плям сто двадцять грамів двадцять одна гривня. Мило господарче Дуру класичне біле, два штуки в упаковці тридцять вісім дев'яносто. Знижка ще на зубну пасту Colgate Fresh сто мілілітрів вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Зубна паста Colgate чиста м'ята сто мілілітрів вісімдесят вісім дев'яносто. Colgate потрійна дія сто мілілітрів п'ятдесят вісім шістдесят. Aquafresh зубна паста сто мілілітрів п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Зубна паста Лакалут для дітей п'ятдесят грамів п'ятдесят вісім п'ятдесят. Парадонтакс зубна паста сто мілілітрів, ультра очищення вісімдесят одна гривня. Крем для гоління Арко Кул сорок п'ять мілілітрів об'єм сорок дві гривні. Піна для гоління Арко двісті плюс сто мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Це вже гель для гоління Арко, об'єм двісті мілілітрів сто дві гривні. Ось такий ще варіант. Гель для гоління Арко Мен двісті сорок мілілітрів сто чотири гривні. І піна для гоління Gillette двісті плюс сто мілілітрів вісімдесят дві гривні. Мило туалетне, лимон, розумний вибір, шістдесят п'ять грамів вага, шість дев'яносто. Мило ромашка алоє, чотири штуки в упаковці, двадцять вісім дев'яносто. Мило Факс, п'ять штук, п'ять по сімдесят грамів, п'ятдесят вісім шістдесят. Мило Дуру з різними ароматами, п'ять штук по вісімдесят грамів, дев'яносто сім гривень, ой, шістдесят копійок.